Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я сьогодні йшла до вас і зустріла маленьке зайченятко, і воно мені розказало дивовижну історію про метелика. Тому ми з котиком вирішили сьогодні малювати метелика, ось такого, як на цій картинці. Ось які матеріали нам знадобляться. Приготуйте гуашеві фарби, листочки з дерева, пензлики, а також вушні палички і мочалочку для миття посуду. Котиком будемо малювати, а ви за нами повторяйте крок за кроком. А тим часом я вам розповім ту історію, яку мені розповіло зайченя. Отже, слухайте історію, яку мені розповіло зайченятко. Одного сонячного ранку, коли всі дорослі зайнялися своїми справами, зайченятко, яке звали Пухнастик, вирішило відійти трошки далі від своєї сім'ї і помандрувати самостійно. Воно було дуже грайливе і завжди мріяло дізнатися про нові куточки лісу. Зайченятко бігало серед високих дерев, весело стрибало через струмочки і спостерігало за кольоровими квітами. Але раптом зайченятко усвідомило, що заблукало. Ліс, який раніше здавався таким знайомим і теплим, тепер виглядав величезним і страшним. Дерева нависали, як велетні, і тіні падали на землю, лякаючи маленьке зайченятко. Пухнастик запанікував і почав плакати. Він зовсім не знав, як повернутися додому. Але тут з'явився маленький кольоровий метелик. Його крила переливалися усіма кольорами веселки, і він лагідно заграв на сонці. Метелик обережно приземлився на носик пухнастика і тихенько запитав: «Чому ти плачеш, маленьке зайченятко?» «Я заблукало і не можу знайти свій дім», засмучено відповідав пухнастик. Метелик усміхнувся і сказав: «Не хвилюйся, я знаю ліс краще за всіх, я допоможу тобі, лети за мною». І вони полетіли разом. Метелик летів, а зайченятко бігло за ним. Метелик вів сірка через найзагадковіші стежки лісу, показував дорогу через квіткові галявини і допомагав переходити через річки. Зайченятко дивувалося, як багато дивовижного було навколо, чого воно раніше не помічало. Через деякий час вони дісталися до місця, яке пухнастик впізнав. Це була їх затишна галявина, де вже чекала сім'я зайченятки. Пухнастик радісно застрибав і подякував метелику. «Ти врятував мене, ти мій герой». Метелик усміхнувся і, м'яко розмахуючи крилами, промовив: Ніколи не бійся, адже допомога завжди поруч, навіть у найнеочікуваніший момент. І з цими словами метелик злетів високо в небо, а пухнастик, повний вдячності, повернувся до своїх рідних, повідомляючи їм про свого нового маленького друга. Відтоді зайченятко завжди пам'ятало, навіть у найтемнішому лісі можна знайти світло, якщо довіритися добрим друзям. Ось таку дивовижну історію розповіло нам зайченятко, яке ми з котиком зустріли, йдучи до вас. Як вам історія? Сподобалася? А чи сподобався вам малюнок, який ми намалювали? Напишіть в коментарях і не забудьте поставити лайк. А ми з вами прощаємось до наступних зустрічей.